Всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Сьогодні у нас відео перших вражень. До мене приїхала новинка від Huda Beauty. Ось така палітра Pretty Grunge. Це новинка від Huda. Там вийшла нова прям колекція, є рум'яна та ще деякі продукти, але я вирішила собі придбати новинку, цю палітру. Я її бачила на промо-фотографіях, і вона мені так сподобалася, ця палітра. Я вирішила, що я її закажу, і ми разом з вами, дівчата, її подивимось. Зараз ви побачите розпаковку, як вона приїхала до мене, а потім ми з вами зробимо свотчі та поближче на неї подивимось. Палітра до мене приїхала в ось такому упакуванні. Тут такі літери, вони як відчуваються таким специфічним тисненням, а дуже гарна коробка. Зараз ми її відкриємо з вами. Оу, і ось така красуня. Така малишка. У Huda, як завжди, упакування дуже гарне, як і в інших палітрах. Ну що, дівчатка, відкриваємо і дивимося, які в нас там відтінки. Ось такі відтінки. Від цієї палітри в мене йде таке більш двояке враження. По-перше, коли я її побачила на промо-фотографіях, то вона там мені здавалась більш холодною. Але коли я її відкрила, більш як то вона йде нейтральна, може тепла, але це так вона виглядає зараз. Ми будемо тестити, робити свотчі, бо в опакування це одне, а як вона буде вже грати на шкірі, то зовсім інше. І хочу відмітити другий момент, це те, що в інших палітрах було більше сяючих відтінків, ніж матових. То в цієї палітри, як ви бачите, тут всього 5 відтінків сяючих, а інші та всі матові. Я люблю і матові, і сяючі відтінки, тому мені, в принципі, то ок. Але якщо порівняти, наприклад, в мене є ще така палітра від Huda Rosy Quartz. В цієї палітрі ми бачимо більше сяючих відтінків. Тому Треба дивитися. Я трошки прикрию, щоб вам не відзеркалювала. Спочатку на фотографіях мені здалося, що ці відтінки між собою дуже схожі. Але зараз, я не знаю, вам має бути видно, але зараз я бачу, що вони різні. Тому мені цікаво. Мабуть, ми почнемо з матових відтінків і перейдемо до самого цікавішого. Що в нас тут є? Погнали! Перший відтінок Liberty. Вау! А він такий інтенсивний. Відтінок під назвою Heroin. Так, я зразу кажу, що я мушу читати на французький лад, так що ви мене, якщо що, то вибачте. Heroin відтінок, не дуже його бачно на моїй шкірі. Наступний відтінок йде Rise Up. Вау, як це гарно! Вау! Ось такий відтінок. Вибачте, що я вам так показую, бо моя камера щось не дуже хоче фокусуватися, тому я кожного разу вигадую, як то його краще показати вам. Так, наступний відтінок Love Energy. Це відтінок, як мені то здається, такий більш прохолодний. Далі йде відтінок Freedom. Ось такий відтінок лиловий. Далі йде відтінок Beauty Chaos. Погнали далі. Наступний відтінок Brave. Переходимо до більш темних відтінків. Це відтінок Fearless, Nirvana, відтінок Hope і останній відтінок Renegade і останній відтінок чорний. Далі, дівчата, переходимо з вами до свочів блискучих відтінків. Вау! Відтінок Stand Up. Вау, дівчата. Ну ви подивіться, мама мія. Відтінок Авангард. А що це таке? Вау, клас. Відтінок Maverick. Яке воно гарне. Відтінок Strong Up. Він такий цікавий, наче він вишневий зі сріблом. Залишились останні два відтінки. А як це гарно! Подивіться на це. Це відтінок Rebel. Камера не передає, він наче як то фіолетовий з зеленим, зі сріблом. Блін, офігенний. Просто вау. І останній наш відтінок. Боже, подивіться, який відтінок. Хапхазат. Читаю на французький лад. Хапхазат. Це пушка. Дівчат, у нас залишився один єдиний відтінок. Це ось цей чорний.
Якесь жирне. Я бачу, що на ньому виступили якісь краплі, бо коли я відкрила, таких крапель на ньому не було. Зараз є. Не знаю, давайте спробуємо, але я не думаю, що я їм взагалі буду користуватися, бо я не розумію цих тіней, які робить Huda, які дуже жирні, зроблені наче жиру чи воску, чи я не знаю, з чого вони зроблені. Я один раз це тестувала в Сефорі, спробувала, тикнула пальцем, мені взагалі не сподобалось, бо воно якесь таке йде, не знаю, жир. Я представлю, як воно буде на повіці. Воно жирне, коли у тебе ще жирна шкіра і додати ще, ну не знаю, не моє. Не моє, але давайте ми з вами його спробуємо. А що це таке? А що воно таке бридке? Що це? Що? Нагадує, може, пам'ятаєте, був такий лайнер чорний в такій маленькій кругленькій баночці від Maybelline. Ну, да. Ну, оце ось таке щось чорне, жирне, воно взагалі не фіксується. Може, я спробую його використати як підложку, але в мене є великий сумнів на цей рахунок. Бо, ну, я зроблю тест, і я вам його покажу, але. Дівчат, що я вам хочу сказати? Палітра насправді цікава. Так, мені сподобалося. Показую. Ось ці прохолодні відтінки, більш лілові, дуже сподобались. Сподобалися всі сяючі відтінки. Я гадаю, що це пушка, але в Худи всі сяючі відтінки пушка. В мене сьогодні на очах сяючі відтінки від Худи. Ось ці теплі, не знаю. Мені здається, що такі схожі в мене є в палітрі від Anastasia Beverly Hills, але я їх не використовую. Зараз ми перевіримо це. Так, дуже схожі відтінки. Ось це те, що вище, це Anastasia Beverly Hills, а те, що нижче, це Huda. Анастасія темніша, але дуже схожі. Не люблю я такі відтінки. Мені подобаються більш нейтральні відтінки або більш прохолодні відтінки. Тому, дівчата, палітра дуже цікава, будемо її з вами тестувати, будемо робити швидкі макіяжі, пробувати різні комбінації і тут вам показувати. Дякую, що ви були зі мною на каналі. Гарного перегляду і гарного вечора. Па-па!